Всім привіт! 12 вересня 2025 рік. Компанія Електромотор. Сьогодні, друзі, на доставочку іде деревообробний верстат, комбінований. Моделька от його MLC10. Зараз буду подрібнювач для гілок загружати. Цей станочок буду вести на доставочку. Вага його, як бачите, невелика, 35 кг. Досить такий неважкий. Габарити 1,20 м на 52 см. І висота, бачу, 45 сантиметрів практично. Досить такий. Я думав, така це пінопласт. Просто кришечка отак, а він з двох частин, так що витащу, можу і не зложити так, як потрібно. Так що загружаю і на доставочку. Подрібнювач для гілок скіф бензиновий і верстат комбінований деревообробний. Моделька, от бачите, друзі. Друзі, всім мирного неба, гарних покупок. Кого цікавить даний верстат, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефона. Заходьте на сайт Електромотора. Всім добра, тепла да миру. 063 426 10 10.